Хочемо вам посконалю за колядувати. Хай Ісус, налетия бла, благословить ваше життя, щоб ми проживали і біди не залі. Хай Ісус, наведи тябла, благословить ваше життя. Щоб ми мирі проживали і біди не знали, а чи знаєш, що щоб народився у вертерні, на соломці, сам Ісус з'явився, а Ісус, мале б благословить ваше життя, щоб ми мирі, проживали. І біди не знали, хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали, і біди не знали, хай Ісус, Мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали, і біди не знали. Дай Боже, зараз чекати.